Ну, які те, що запомниться, ото там ми були, не тут ми не жили, тут геть аж під Лавровом. <coughs> Туди.
То в полі, як то мама казала, в полі жили, а потім, да, потім вже пере- перебралися сюди в село.
В полі, да. І там от е, щось таке не ви, ну, тут, каже, робиться, знаєш, стріляють десь, палять, чорт, хто там їздить, що. То ми втікаємо туди десь і в зерно, в той пшеницю, там, ну, щось посіяно там.
Як посів поль поля.
Да, то поляки там воювали. Там була їхня така є вроді колонія, ще, ще вони жили там. От там ми були. Да й ото все. Але тоді палили добре. Там,
Відступали і палили.
там вони, ніби там вони жили, ті поляки.
Угу.
От, їх виганяли, вигнали. А вони ж, знаєш, тут такі будинки їх сильні були, садки здорові такі, знаєш, яблук там, що хоч є.
Нічого.
От. То вони як утікали, то ми туди там позабирали трохи, порозбирали хати ті, та і що.
Угу.
Ну, хто, хто міг? Дров немає. За зиму там той Лаврівський ліс був, то його зрізали все, спалили. Було якось так не, не, не з медом, як то кажуть. Було, бракувало їжі. О. І мати мені сказала, кидай школу. Каже, кидай школу, що ти там поймеш вже в тій школі? Каже, я бачу, що ти вже і так там. От. І на роботу йди.
Угу.
І вже мене на роботу вийшли. І от вже я пішов на роботу і так був, був, був.
Ходили бранські,
Угу.
Ну, то я знаю, Бранські ходили, з Бранської області ще, і ще якась, ще одна була.
ну, бранські ходили.
То ті вже так рідко. А ці все время ходили. То що вже Росія. От.
Ну,
От люди посадили картоплі, там щось таке вже навесні. Е, Ну, би вже в гусині вибрали картоплі, ще там усталися на зиму десь. То вони ходили, збирали ті померзли картоплі і їли. О. І Бранськ. Страшне діло, да й все.
Мгм. Мгм.
Тепер вже можна було б жити, холєрина, але.